Всім привіт! Раді вітати вас на YouTube-каналі АТ «Полтавагаз». Мене звати Ярмош Наталія Олександрівна, я майстер служби обліку Полтавського управління. І сьогодні ми поговоримо про питання, які найчастіше споживачі задають фахівцям служби обліку. Оскільки АТ «Полтавагаз» виконує тільки розподіл природного газу, а поставкою природного газу не займається, тому надати відповідь фахівцям служби обліку на це питання неможливо, оскільки споживач самостійно обирає саме свого постачальника, проводить з ним розрахунки і, відповідно, звіритися може тільки безпосередньо своїм постачальником. А АТ «Полтавагаз» виконує тільки на основі ліцензії, тільки функцію розподілу природного газу. А постачальник виконує поставку природного газу. На даний момент на ринку більше 20 постачальників, які споживач може обрати самостійно по своїм вподобанням. Щомісяця споживач повинен передавати показники газового лічильника. На основі цих показників проводяться нарахування. Але якщо споживач не зміг передати показники або щось пішло не так, то нарахування пройшло згідно планових об'ємів. Відповідно, в наступному місяці споживач може передати свій достовірний показник. На основі цього показника проведуться перерахунки, і по закінченню місяця ця інформація буде відображена на інформаційній платформі. І, відповідно, постачальник уже виконає коригування по той інформації, яку отримає. Але якщо споживач за цей час змінив постачальника, то, відповідно, попередній постачальник не зможе побачити цієї інформації і, відповідно, не зможе зробити перерахунок. Оскільки квитанції, які абонент сплачує за спожитий газ, не надходять до АТ «Полтавагаз», оскільки це квитанції належать іншій організації, відповідно, інформація, яка міститься в цій квитанції, ніяким чином недоступна АТ «Полтавагаз». Тому абонент повинен саме в АТ «Полтавагаз» передавати свої показники. Заява приєднання до договору розподілу природного газу підписується саме уповноваженим власником і є волевиявлення споживача на надання, на отримання даних послуг. В заяві приєднання міститься персоніфікована інформація, яка належить саме цьому власнику, і тому вона повинна бути підписана власноруч. Виключенням може бути те, коли уповноважений власник надав нотаріальне доручення своєму знайомому чи родичу на виконання таких дій, тобто підписання договору розподілу природного газу.
Якщо термін відсутності зареєстрованих осіб перевищує 6 місяців, тоді по закінченню кожного шестимісячного періоду подаються оновлений пакет документів, тобто підтверджуючі довідки, які засвідчують, що дана особа, що зареєстрована за даною адресою, проживає за іншою. Абонент повинен нам принести дві довідки. В одній довідці повинно бути зазначено загальна кількість зареєстрованих осіб, бажано поіменно, щоб ми бачили, що зареєстрована особа зареєстрована за даною адресою, довідку з його фактичного місця перебування. Є люди, які, наприклад, там зареєстровані в своїх батьків, а фактично проживають там на зйомній квартирі. І вони можуть взяти в своєму ОСББ довідку, що за даною адресою вони проживають без реєстрації. Або, наприклад, люди знаходяться за кордоном. Зараз в період війни багато людей знаходяться за кордоном. Тому вони надають довідки, що, наприклад, вони там зареєстровані, вони там чи працюють з місця роботи, з перекладом. Тобто, підтверджуючи документи, є абоненти, які подають акт за підписом, наприклад, трьох сусідів, які засвідчують, що от дана особа проживає без реєстрації там, в такій-то квартирі. І це засвідчує там троє сусідів, і потім ЖЕК, ОСББ чи кооператив, ну, якась уповноважена особа, яка може засвідчити підписи цих, скажімо так, свідків. Якщо в абонентів відсутній встановлений газовий лічильник, вони сплачують по нормам в залежності від кількості зареєстрованих, тобто по кількості людей. Чим більше зареєстровано осіб, тим більше вони сплачують. А якщо деякі з цих людей не проживають, і це якийсь тривалий період, то можна виконувати перерахунок за цих людей. Платіжка за розподіл природного газу залежить від того, скільки споживач використовує газу за минулий газовий рік. Газовий рік – це з 1 вересня одного року по 30 вересня наступного року. Тобто в 2024 році обраховувалося газовий рік – це з 1 жовтня 2022 по 30 вересня 2023 року. Відповідно, за той спожитий об'єм і платиться розподіл. Тобто, якщо один сусід споживає менше газу, а інший більший, то відповідно і платіжки за розподіл у них будуть різні, хоча у них і однакова площа. Припинення або обмеження газопостачання не звільняє споживача від сплати за послуги розподілу. Тільки за умови розірвання договору розподілу природного газу та вилучення її з коду. Тобто споживачам, які мають намір не користуватися природним газом тривалий час, їм необхідно звернутися в службу обліку або приймальню АТ «Полтавагаз» і написати відповідне звернення про розірвання договору розподілу. Тоді буде оформлена угода про розірвання договору і вилучений ЄІС-код, і платежі за розподіл припиняються. Показники приймає виключно АТ «Полтавагаз», який присвоює споживачам свої особові рахунки, які співпадають з тими, які в платежах за послуги розподілу. Відповідно, передавати показники газового лічильника споживач повинен, зазначаючи саме цей особовий рахунок, оскільки ідентифікувати споживача в нашій обліковій базі по особовому рахунку інших організацій технічно неможливо. Довідку про відсутність заборгованості можна отримати, прийшовши на одне з наших відділень, саме на Шевченка 80В, власнику з правом власності, паспортом, кодом і квитанціями про сплату за послуги розподілу. Фахівці служби обліку проведуть звірку платежів і у разі відсутності заборгованості видадуть таку довідку. Нещодавно в нас з'явилася послуга, що споживачі можуть самостійно отримати дану довідку в своєму особовому кабінеті. Це зручно і не потребує звернення в службу обліку. Для зміни власника необхідно право власності, технічний паспорт, паспорт власника, ідентифікаційний код і по можливості довідку про кількість зареєстрованих осіб. Особливо це стосується тих, які не мають лічильника, оскільки нарахування проводиться саме по кількості зареєстрованих осіб. Якщо за адресою декілька співвласників, то ці співвласники повинні визначитися саме на кого буде укладено договір розподілу, а інший співвласник напише згоду, що він не заперечує стосовно укладення договору з його співвласником. Станом на перше число кожного місяця споживач повинен передавати показники газового лічильника, а раз у 6 місяців повинна проводитися контрольна перевірка показників. Аби провести контрольну перевірку, тобто правильність передачі показників споживачем, робить інвентаризацію, перевіряє стан газові прилади, перевіряє цілісність стрічок, пломб і перевіряє, як реагує лічильник на мінімальне споживання.
І згідно договору розподілу природного газу, споживач повинен першого числа знімати показник і дається 5 днів для того, щоб споживач передав цей показник будь-яким зручним для нього способом. У разі, якщо до 6 числа показник не переданий, ми не отримали від абонента показника, то нарахування проводиться згідно планових об'ємів, які передбачені кодексом. У разі, якщо в наступному місяці споживач передасть показник свій реальний, на цей показник виконається коригування, тому споживачам не потрібно хвилюватися з цього приводу, тобто це все можна виправити в наступному місяці. Для цього, для зручності споживачів, одне з наших відділень працює і в суботу з 8 до 13. В цей день можна вирішити майже всі питання, окрім отримання довідок, оскільки довідки підписуються керівництвом, яке не працює в суботу. На даний час створено безліч способів для передачі показників лічильника. Абонент може передати показники і через Viber-бот, через Telegram-бот, в своєму особистому кабінеті створити особовий кабінет і переглядати всю там інформацію, яка його цікавить. На сайті АТ «Полтавагаз» без реєстрації. У нас безліч телефонів. Деякі споживачі приходять особисто в наше відділення, де можна передати цей показник. Тому, якщо є бажання, все можна зробити. Шановні абоненти, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете завжди звернутися в будь-яке з наших абонентських відділів на гарячу лінію, де вам дадуть відповідь на всі ваші запитання.